Для початку я закинув двісті п'ятдесят доларів на Binance. Прогрів його маленькими сумами, вивів гроші на карту назад, ну і почав плюс-мінус вкружуватися в цю тему вже на практиці. Звісно ж, паралельно сидячи з куратором в зідзвоні. Спочатку, як на перший день, я вирішив не жестити та арбітражити з зазором плюс-мінус в одну гривню. Я купляв U S D T по сорок один двадцять п'ять та продавав по сорок два тридцять п'ять. Фактично, прокрутивши двісті п'ятдесят доларів за один круг, я отримував цілих двісті п'ятдесят гривень. От я вам отвічаю, я гуляв і крутив, я сидів в туалеті і оплачував, готував їсти і виставляв ордери. Я так загорівся цим, що цілий божий день не вилазив з телефону. Ну і так, чисто для сводки вам, таких кругів з зазором в одну гривню за перший день я зробив, певно, що штук десять-одинадцять, заробивши дві тисячі дев'ятсот гривень, тобто сімдесят доларів. І на цьому моменті я поняв, що моїм банкам просто пізда. Їх якби не блокнули, але було на грані. Адже ліміти в мене і без того були немалі. Тому під кінець першого дня мені сказали купляти картки в дропі, в яких відповідно давали на навчання. Що я успішно і робив, готуючись до другого дня. Взагалі, по першим, так сказати, емоціям першого дня можу сказати, що мені сподобалось. Ти постійно в процесах, постійно чекаєш якоїсь оплати від контрагента, постійно в суматосі, і все це супер заряджає. Бо в моментах ти чувствуєш просто себе якимсь лютим темщиком, який лутає гроші.